Існує ділянка землі, де щось дивне порушує звичні закони природи. 32 кілометри океану, здавалось би, незначна перешкода для птахів, морських черепах чи рептилій. Але тут, між островами Балі та Ломбок в Індонезії, існує лінія, яку дикі тварини вперто не перетинають. Ні слони, ні тигри, ні кенгуру. Навіть птахи з рідкісними винятками дотримуються цього невидимого кордону. І назва цього кордону – лінія Уоллеса. Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео ставити не поспішайте, поставите, коли додивитесь, але підписатися на канал запрошую прямо зараз. Ну а тепер влаштовуйтеся зручніше і поїхали.
Ільїнойс.
На захід від лінії Уоллеса знайома дика природа Південно-Східної Азії. Азійські слони, тигри, носороги. Але лише кілька десятків кілометрів на схід, і перед нами зовсім інший світ. Тут мешкають тварини, типові для Австралії – сумчасті, казуари, дракони комодо. Це не межа клімату, не природний бар'єр і не людський мур. Це межа між двома біологічними світами, яка існує без жодної фізичної причини. Дивина полягає не тільки в географії. Ця межа не нова. Вперше про неї згадував ще у 1521 році італійський мореплавець Антоніо Пігафетта, учасник експедиції Магеллана. Він помітив, що флора і фауна островів, які були майже поруч, кардинально різні, але в ті часи його нотатки залишились непоміченими. І тільки у 19 столітті британський натураліст Альфред Рассел Уоллес дав цьому явищу наукове пояснення. Під час восьмирічної експедиції він зібрав понад 125 тисяч зразків флори і фауни. Його висновки стали настільки революційними, що навіть Чарльз Дарвін звернув увагу на ці дані. Саме лінія Уоллеса заклала основу для розвитку нової науки біогеографії. Але що зробило цю лінію такою могутньою? Що змусило ціле покоління дослідників ламати голову над 30 кілометрами води, які перетинають океан, але ніби рубають живу природу навпіл? Давайте зазирнемо в далеке геологічне минуле планети та спробуємо з'ясувати, чому саме тут, між Балі та Ломбоком, природа розірвала єдність. Це не просто лінія, це відлуння Пангеї, слід найдавніших розломів землі, які змінили все.
Аби зрозуміти природу лінії Уоллеса, потрібно дивитися не лише на карту, а в глибини геологічного часу. Те, що сьогодні здається суходолом і островами, колись було частинами давніх суперконтинентів. Мільйони років тому вся суша на планеті була зібрана в одну гігантську масу – Пангею. Вона розкололася. З одного боку Лавразія, з іншого – Гондвана. І саме лінія Уоллеса позначає той древній шов, де ці два світи зіштовхнулися. Західна частина Індонезії – це уламок Лавразії. Сюди входять острови Балі, Суматра, Ява. Вони мають флору і фауну, подібну до материкової Азії. Східна частина – Ломбок, Сулавесі, Тимор – це уламки Гондвани. Їхня природа ближче до тієї, що ми бачимо в Австралії. Сумчасті, птахи, які не літають, і ендемічні види, яких більше ніде на планеті немає. Це ніби межа двох різних планет. Геологи з'ясували, що між цими зонами глибоководний океанічний жолоб, який існував навіть тоді, коли рівень моря був нижчим. Тобто навіть у льодовикову епоху, коли континенти були з'єднані перемичками суші, ця межа залишалася водною, і тварини не могли її перетнути. Це пояснює, чому азійські види ніколи не дісталися до Австралії, а сумчасті, навпаки, не змогли колонізувати Азію. Так виникла одна з найчіткіших біогеографічних меж на планеті, яка зберігається мільйони років. Але з наукової точки зору це ще не вся історія, бо лінія Уоллеса не одна, її існує кілька. І всі вони проходять майже паралельно, змінюючи одна одну.
Ільїнойс.
Давайте розберемося, чому ці біогеографічні лінії більше, ніж геологія. Це геополітика, еволюція і навіть питання виживання унікальних видів. А людина сьогодні починає розмивати ці межі своїми руками. Природа створила лінію Уоллеса, щоб відділити два світи. Але сьогодні, у світі глобалізації, контейнерних перевезень і масового туризму, ця межа опиняється під загрозою. Людина, сама того не підозрюючи, руйнує мільйони років еволюційної ізоляції. Коли туристи приїздять на Балі або Сулавесі, вони привозять із собою не лише валізи, а й насіння, бактерії, комахи і паразитів. Деякі з них потрапляють у природу і починають конкурувати з місцевими видами, іноді знищують їх повністю.
Ще на багатьох островах нині можна знайти кіз, собак, котів, курей, навіть змій, яких там раніше не було. Усе це результат діяльності людини. І ці види, які не мали природного шляху сюди, починають витісняти місцеву фауну, яка просто не пристосована до конкуренції. Один із найяскравіших прикладів – дракони комодо. Це унікальні істоти, які існують лише на кількох островах Східної Індонезії. Якщо чужі хижаки проникнуть у їхню екосистему, це може знищити найбільших ящурок на планеті, які дожили до наших днів з доісторичних часів. Додає проблем і міжнародний туризм. Острови, які були ізольованими тисячоліттями, тепер стають доступними. Ліси вирубуються, тварини втрачають ареали, унікальні види опиняються під загрозою зникнення. І все це заради зручності, прибутку і видовищ. У результаті ми отримуємо парадокс. Найяскравіша біологічна межа на планеті стирається руками тих, хто прагне побачити її на власні очі. І що ж буде, якщо ми остаточно зітремо цю межу? Лінія Уоллеса не просто поділ між тиграми та кенгуру. Це символ того, як планета розвивалася мільйонами років без нас. І водночас нагадування. Людина може стерти мільйони років історії лише за одне покоління. У цю секунду зникають унікальні види, які існували лише на одному острові. Порушується природна рівновага, яка формувалася в умовах повної ізоляції. Втрата навіть одного ендемічного виду – це втрата гілки еволюції, яку вже ніколи не вдасться відтворити. Світові біологи закликають: потрібно зберегти цю межу, обмежити перенесення чужорідних видів і захистити дикі острови від надмірного туризму, дати шанс природі зберегти свою унікальність. Бо якщо лінія Уоллеса зникне, разом з нею зникне одна з найкращих природних лабораторій на Землі, де ми могли спостерігати, як працює еволюція. Це як стерти код ДНК з архіву людства. Ми можемо обирати між розвитком і споживацтвом, між захопленням і байдужістю. Можемо бути туристами, які залишають за собою руїни, або свідомими мандрівниками, які вміють бачити більше, ніж фото на фоні пальми. І, можливо, справжня межа проходить не між Азією і Австралією, а справжня лінія Уоллеса проходить між відповідальністю і безтурботністю. І саме вона вирішить, чи вціліє цей унікальний світ. Якщо вам сподобалося це відео, тепер уже з чистою совістю поставте, будь ласка, йому лайк, напишіть коментар і поділіться ним з друзями, якщо ви думаєте, що їм теж може бути цікаво. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових відео на каналі Ільїнойс.